Набори валиків та шпателів також не тільки наборами можна купляти, а є окремо різний шпатель. Леза товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра, рівнесенькі, нержавійка. Всі запитуються, нержавійка. Ну, я не думаю, що бувають з чорного ржавіючого металу. Не зустрічав такі, такі взагалі. Ну, це точно нержавійка. Приїжджають в ось таких упаковочках, дуже багато ось м'якого матеріалу. Дивіться, навіть всі бока, всі закриті, щоб ніде нічого не пошкоджилось, уголки щоб рівнесенькі були. Ну, також ми отак ось і відправляємо їх, бачите? Ось. Так, якщо взяти цей шпательок, то уголки будуть ідеальні, рівнесенькі. Шпателя так мають гарну форму, без дефектів, легкі. Пластик е, приємний, оці є структурні місця для руки. Ну і ціна порівнянню з аналогічними виробниками, то відносно невелика. Леза зйомні, але в комплекті тільки йде з кожним шпателем одне лезо нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну, можна підібрати аналогічні в магазинах в інтернеті і замінити, якщо воно ізноситься, чи треба буде інша якась товщина. Або можна купити відразу ось такий комплект, який складається з трьох шпателів довжиною шістдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів та тридцять сантиметрів. Лезо йде нуль цілих п'ять десятих міліметра товщиною, та ще до кож-, до кожного шпателя окремо додатково товщиною нуль цілих три десятих. І також в цьому комплекті йде подовжувач, телескопічний подовжувач, і весь цей набір, він ось в такому кейсі пластиковому.